Призначити покарання у вигляді штрафу у розмірі 29 412 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або 500 тисяч 4 гривні з позбавленням права займати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями в органах державної влади та місцевого самоврядування на 2 роки. На підставі статті 64 Кримінального кодексу України з позбавлення 9 рангу посадової особи місцевого самоврядування з конфіскацією майна. Цивільний позов потерпілого про відшкодування матеріальної шкоди задоволити шляхом повернення предмету хабара 24 700 доларів США та стягнення різниці між розміром врученого і вилученого предмета хабара. Позов про відшкодування моральної шкоди задоволити в межах доведених позовних вимог. Речові докази. Ватні тампони, за допомогою яких було знято змиви з пальців правої та лівої руки Гаркота. Ватні тампони, за допомогою яких було знято змиви з пальців правої та лівої руки Балагури. Ватні тампони, за допомогою яких було знято змиви з правої та лівої кишені штанів Гаркоти. Ватні тампони, за допомогою яких було знято змиву з ручки дверцят водія із зовнішньої сторони та з резинового коврика, який знаходиться біля переднього пасажирського сидіння автомобіля марки Range Rover чорного кольору. Ватні тампони, за допомогою яких було знято змиви з лівої внутрішньої кишені, шва з лівої сторони біля лівої внутрішньої кишені, два змиви з правої внутрішньої кишені куртки Славенюка. Контрольний ватний тампон для експертного дослідження, зразок хімічної речовини світлячок М, лазерний диск DVD-R Verbatim, на якому зберігається інформація з камери зовнішнього відеоспостереження приміщення ПАТ «Мегабанк», що в місті Івано-Франківську по вулиці Січових Стрільців, 70, три флеш-картки пам'яті марки Transcend SD HC6, серійний номер А 26 78 85 402, Transcend SD HC 10, серійний номер А 26 53 27 046, Transcend SD HC 10, серійний номер А 26 53 27 072, на яких зафіксовано огляд місця події 9.10.12 року та 10.10.2012 року. Диктофон марки Olympus Digital Voice Recorder VN 8520 PC, один компакт-диск CD RV, реєстраційний номер 093 203 XE 307 046 HS, один компакт-диск DVD RV, серійний номер 30 56 110 B1 80 37 97 4 X 11 45, два компакт-диски DVD-R, серійний номер ZE 4280 дефіс DVR дефіс J47F, серійний номер ZE 44280 DVR J477F4, один компакт DVD-R, серійний номер 070 25 031 12 242, відеоматеріали та аудіоматеріали проведення слідчих дій на трьох дисках одній касеті. Один компакт-диск вилучений до звернення Шевченка та один компакт-диск, на якому міститься інформація про телефонні з'єднання, наданий ПрАТ МТС Україна на підставі постанови голови апеляційного суду Івано-Франківської області, зберігати при матеріалах кримінального провадження щодо Кулаковського ВЗ, яке на даний час розслідується прокуратурою Івано-Франківської області. Мобільний телефон марки Nokia 67 20 C1 IMEI номер 35 15 25 048 798 400, який містить одну сім-картку оператора стільникового зв'язку МТС номер 893 811 37 01 05 15 20 51 належить Гаркоту, мобільний телефон марки Nokia N95i IMEI номер 35 22 550 16 16 87 38, який містить одну сім-картку оператора стільникового зв'язку Life номер 223 40 66 033 19 і належить Гаркоту, звернути дохід держави в рахунок конфіскації майна. Речові докази, грошові кошти в сумі 24 700 доларів США, предмет ХБ повернути потерпілому, стягнути з обвинуваченого судові витрати за проведення експертиз в сумі 5334 гривні 48 копійок. Міру запобіжного заходу до вступу вироку в законну силу залишити попередньо обрану заставу. Вважаю, що таке рішення суду буде законним і обґрунтованим.